Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаємо прогнозування по днях для України на тиждень. На тиждень в період з одинадцятого по сімнадцяте нуль третє. Давайте будемо дивитися, що чекає Україну в цей період по днях. Добре, дивимося. Так. Так, добре. Тут сім карт витягую. З цієї колоди сім карт витягую. Давайте подивимося по днях, що чекатиме Україну. Так, добре, одинадцяте нуль третє. Давайте глянемо. Карта дитини падає на циганській колоді карт. Хороша, позитивна карта. Туз хрестовий, карта сили, карта успіху, карта перемоги. До речі, Україна сьогодні перемогла. Вперше Україна отримала ту нагороду, ту премію, яку ніколи не отримувала. Ось ця перемога. Це перемога в інформаційній війні. Дуже сильна. Народження чогось нового. Це потужний день сьогодні, дуже потужний. дванадцяте число. Карта служниці падає. І семірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Завтра, дванадцятого числа, можуть бути атаки. Повітряні загрози в певних регіонах. В яких саме найбільші загрози, дивіться сьогодні ввечері мій прямий ефір по областях. Так, добре. тринадцяте число. Карта цвинтаря падає, траур, печаль і король бубновий, карта сильного чоловіка. Ну, знову ж таки, цвинтарна карта – це дуже поганий знак. Це загрози атак по всій країні, повітряних тривог. тринадцяте число. чотирнадцяте четвер. Карта праздника, карта святкування, хороша позитивна карта. Знизу двійка хрестова, карта руху, карта логістики. Так, добре. І п'ятнадцяте число дивимося. Карта розчарування, карта печалі, карта траура. Поганий знак, вісьмірка бубнова, фінансове розорення. Можливі удари по об'єктах інфраструктури. шістнадцяте число. Карта вірності. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Хороші карти, позитивні. сімнадцяте число. Мислитель та дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, дивіться. Тиждень ніби і не сильно загрозливий. Ну, найбільші загрози все-таки випали на вівторок.
на середу і на п'ятницю. Тобто це дванадцяте, тринадцяте число і п'ятнадцяте число випало. Да, сьогодні день дуже сильний, сьогодні день дуже потужний. Туз хрестовий – це дуже хороший знак. І в комбінації з картою дитини це народження нової сили. Народження сили слова, народження сили інформації. Ось що це таке. Це потужний знак, це потужні карти. Ну, особисто для мене ця перемога була очевидна. На неї навіть не треба було гадати. Я вважаю, що це було настільки очевидно, як сказати, що після суботи йде неділя слідом, або після, не знаю, <laughs> після весни йде літо. От настільки очевидною була ця перемога. Але ця перемога мала статися, і ця перемога дуже важлива, я вважаю, тому що ця перемога несе в собі інформацію. Не зацікавлену і не постановочну, а справжню, така, яка вона є. Це життя. На жаль, таке, яке воно є, з усіма його бідами, болем, втратами. Звичайно, що краще б цього всього не було, але що поробиш, це життя. Це дійсно так, це життя. І з цим треба щось далі робити, пробувати допомагати один одному, підтримувати один одного, берегти один одного. Це дуже важливо. Бажаю вам всіх благ та всього найкращого. Гарного тижня!